Політичні заяви для українського споживача – це одна, скажімо так, медіаплощина. Інша площина – це та інформація, яку мають Сполучені Штати Америки. Ми ж з вами розуміємо, що вони надають величезний обсяг там розвідувальної інформації для України на полі бою. Ну, не менший обсяг інформації вони мають і щодо фінансової розвідки. Тому будь- будь-які кошти, які виводилися з України, ну ми з вами не беремо там якісь банальні готівкові кошти, а якщо це відбувалося через якихось підрядників, які це можна прослідкувати за підрядними контрактами з Міністерством оборони, і ці кошти кудись виводилися в офшори чи ще кудись, ну це не є абсолютно секретом для Сполучених Штатів, і скоріше за все вони оперують цю, цю інформацію. Ну, відповідно, контроль буде тільки посилюватися. І позиція про відсил нової ревізійної комісії, і позиція про прив'язку певних реформ до цього, ну, безпосередньо є прямим сигналом до, до розуміння підвищення рівня контролю за використання американських і європейських ресурсів в тому числі.